Ось і настав той день, до якого випускники готувались два з половиною місяці, і для якого залучили багато людей, в тому числі і мене. Випускний був запланований на четверту годину вечора, і я ще зранку робила собі манікюр, бо раніше взагалі не мала часу цим займатися. Ну а далі найцікавіше – фарбуюсь і вдягаю свій образ. Взагалі, скільки б разів ти не виходив на сцену, кожного разу хвилююче. Хочеться, щоб все було ідеально, і тому боїшся нічого не наплутати. Випускниці в сукнях, просто неймовірно гарні, неначе вийшли з казок про принцес, а хлопці в костюмах, хоч зараз всіх на червону доріжку випускай. Свідоцтва отримали, батькам і вчителям подякували, та найбільше мені сподобалась реакція випускників, коли ми разом з вчителями зробили їм сюрприз і підготували для них танець. Так як про це ніхто з випускників не знав, то реакція була просто безцінна. Їх здивовані і захоплені лиця просто треба було бачити. Так і хотілося постійно посміхатися. Ну і все. Останні слова ведучих, вдячності від класного керівника, і вечір емоцій закінчився. Я дуже вдячна випускникам і своїй мамі за те, що була присутня на цьому святі не просто як гість, а як маленька частинка цього вечора. Рада, що змогла допомогти з організацією, познайомитись ближче з класними випускниками і зі сцени бачити емоції від вечора.